І всім привіт, друзі! З вами я, Юра. І сьогодні ми будемо обговорювати завтрашній Майнкрафт Лайв 2024. І також загалом тему 1.21 оновлення. Як ви знаєте, тепер не буде різних таких, типу, тематичних оновлень, але тепер не буде голосування за мобів. Це вже ви вже, напевно, помітили, бо тому що немає досі голосування за мобів. Хоча воно, по ідеї, має було бути пізніше, але до голосування за мобів також були зливи, хоча його вже не буде. Але ті сливи були дуже, дуже давно. Були вже показані три моби, один там типа ендовий. Я вже розмит. Але стоп, зараз не про це. Ми всі знаємо, що Minecraft Mob Vote більше не буде. А точніше, будуть тепер дропи. Дропи — це такі оновлення, типа, вони бувають 3 або і 4 рази в рік. Загалом не буде більше тематичних оновлень, але назви до оновлень будуть такі, як 1.21 Tricky Trials, 1.20 Trials Trials, 1.19 Wild Update. Ух ти, переносить зніс своє шкарлупу. Так, коротше, зараз ми не про це. Значить так. Звісно, буде. У нас ще не відомо до оновлення 1.22, але відомі нові зливи. Наприклад, я ось скачав мод один, називається він Expansion Biomes. Поправте мене в коментарях, якщо неправильно англійську читаю. Так от, то той. Ну, то це. Ой, стоп, що я таке кажу? Це ж не моди, це ж аддони. Так от, цей аддон додає багато різних таких ну, і нової деревини. І дивіться, зараз я вам покажу, як нове дерево буде виглядати, яке можуть додати в 1.22. Бо я вже злив до нього, і він, здається, офіціальний. Дивіться. Оглядаємо зараз текстурку. Воно має бути більш таке біле, але також воно має мати такі корінці, ось, типа чорні. Дошки самі мають бути білі. Ось. Ну, а ось, ну а що про всякі інші детальки. Ось то ось де вони. Дивіться, сходи такі. Дивіться, це я тільки дещо схоже знайшов. Але дивіться, що також додадуть нового ендермена.
Новий ендермен буде виглядати так. Дивіться, зараз я заспавню одного ендермена. Зараз покажу вам на ньому, як це все буде виглядати. Дивіться. Припустимо. Куди він вже стік? Припустимо, це ендермен. Так, дивись до мене, я в креативі. Припустимо. Він буде набагато більший. Він буде називатися нібито як Скрипун. Не знаю, може, це щось типа тих хорорів чи щось там таке. Я не думаю, що в Майнкрафт будуть додавати якийсь хорор. Ну, але його назва якась така Скрипун. Це щось типа ендермен, ендермен Скрипун. Його очі будуть не фіолетові, а жовті. І також у нього буде голова така висока. І декілька очей жовтих. Помаранчевих, типа щось таке там. І дивіться, ось і дивіться. Ці всі. Звідки він тут взявся? Добре. Так от, загалом ви могли, якщо граєте Minecraft Dungeons, також розробка Mojang Studios, там бувають різні такі ендермени, і вони дуже навіть такі цікаві бувають. Бо уявіть собі, що, типа, ну, Minecraft Dungeons End взагалі інший. Навіть є карта, вона, звісно, платна карта та по Майнкрафту, але там, типа, Another End називається. Це, типа, переосмислення Енду. Там є. Там оновлений Енд такий самий, як Minecraft Dungeons. Ось. Ну, але той. Але напевно, що той. Це може бути ще також слив того, що можуть оновити Енд, бо тому що саме дерево схоже, ніби воно з Енду. І сам Ендермен, тут ключове слово, що він ендермен. Ендермени більше всього водяться. Звідки там динаміт? Коротше, пофіг. Ну, самі ендермени, вони більше всього водяться в Енді. Нелогічно хіба? Дивіться. І той, ще щось хотів нібито вам сказати. Ось. Ще також можуть додати новий біом. Це якраз якийсь там ліс, щось там, і також з такими деревами, які я вам показував. Ой, будується. Залагало щось. Ой-ой. А, чи то просто баг. А чого наверх не будується? Я щось не поняв.
Добре, нехай так буде. Коротше кажучи, це поки що все, що я знаю. Але загалом ви можете більше подивитись в моєму дописі щодо Minecraft Live 1.22 2024, який відбудеться завтра. В мене є дописи, і там є деякі зливи. Ви можете їх подивитися на картинках. Ось. А ви підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик, ставте лайки. І хоча мені не обов'язково лайки і колокольчик. Краще. Краще. Ну, хіба що краще той. Краще підписатися, да. Мені потрібно дуже багато підписників, да. Добре. Ви підписуйтесь на канал. Якийсь злив. <gasps> Що це? А, ні. Казалось, що то те дерево якесь усипається. Коротше. Так от, підписуйтесь на канал і до побачення. До зустрічі в новому мемі або. Ну, або ж і новому довгому відео. Я, може, аддони буду знімати. Ну що ж, я не затримую вас. Всім па-па!